Важкий день, тоді був важкий штурм. В цей день нас приблизно за підрахунками, це нас штурмувало за одну добу до 1500 вагнерівців. Промахнулися туром. Отримав поранення важке, що не дало мені змоги зараз працювати в бойовому підрозділі. Це просто зливаються душі в одне для спільної мети, спільного завдання і спільного обов'язку. Позивний мій «Вовк», яке отримав від першого комбата свого друга Хамера Тараса Бобанича, Героя України, на жаль, посмертно. Хоч в мене є підстава офіційно звільнитися з Збройних сил України, але в честь тих, кого немає, хто загинув, хто в полоні, хто безвісті, ми не маємо права залишити цю справу, яку почали вже давно до нас. Для мене почалась війна, коли мені було 19. До того часу частенько їздив, заїжджав з волонтерами в сектор, так і втягнувся в двіжуху мілітарі. Спочатку я вступив в лави ДУК «Правий сектор», Добровольчий український корпус. До того на вишколи їздив, там і познайомився з Тарасом Бобаничем. А безпосередньо вже під час другого вторгнення наших сусідів, я, перебуваючи в Польщі, також була смішна історія, як я іменно вертався з Варшави в Україну. Я чекав на зарплату, щоб поїхати додому на війну. Я працював на двох роботах, це на СТО, на розборці машин, автомобілів. І також в день це я працював фанкойли, це радіатори, опалення, водопостачання в офісних приміщеннях. Я звернувся напряму до свого шефа-прораба Томика. І я в нього позичив гроші, їхав додому, казав, в мене все добре, я волонтерю, то їжджу машини забираю, то ще щось, але вже на той час, вже як місяць був на Київщині. Перед тим, як попасти на безпосередньо в бойові дії, нас добре ганяли, виточували так мед, це просто кожного дня. Плюс дало дуже багато мінімальних знань, це вишколи, вишколювання і тренування. Дисципліна – наш порядок. Коли ти себе змусиш зранку встати, застелити ліжко, почистити зуби і стати там до своїх справ, Ти себе від початку наточуєш, що от є те, що можна робити, є те, що не потрібно, от, немає. Зважаючи на мій вік і безпосередньо мій командир Норд, він, якщо немає потреби, він не вкидував молодий особовий склад в найгарячіші точки. Тобто ми постійно зважувались, навчалися періодично. А вже так сказати, перший свій бойовий досвід це був 22-й рік під Бахмутом. Село Зайцеве, Кодема, ворога безпосередньо зір, стикнулись віч навіч. Це вже було в 23-му році, також під Бахмутом. І, на жаль, я там отримав поранення важке, що не дало мені змоги зараз працювати в бойовому підрозділі. Промахнулися птуром. І так сталося, що вертався на позицію, нам хоч дали вже наказ на вихід. І на той час я виконував типу, керівну посаду командира відділення, і наш командир взводу вже вибув як бойова ланка, ще допомагав командиру взводу управляти боєм. Вже важкий день, тоді був важкий штурм. В цей день нас приблизно за підрахунками, це нас штурмувало за одну добу до 1500 вагнерівців. Ми просто ними кишіли посадки і поля. Отримав поранення, точніше бойову травму, перелом спини, черепно-мозговий струс важкий, що деякий період я взагалі не розмовляв, так можна сказати, навчився наново ходити і наново говорити. Приліт був десь метрів 7-8 від мене. Почув вихід, впав і після такого хлопка хотів вже вставати, але мене завалило деревом. Реби настільки все глушили, що зв'язку просто, хоч при сучасних технологіях, ну, зв'язок був ніякий. Я ще що зміг, доповз, доліз, добіг. Хоча мені, наприклад, це здавалося, що я біжу, але стрілкотня в спину і працювання техніки ворожої, артилерії, мінометчикам Можна сказати, що вони, хоч і ворог, але свою справу вони дійсно були навчені, підготовлені і не ті, що були на початку при вторгненні. Тактика ворога не можемо взяти, просто знищимо, зрівняємося з землею. Безпосередньо ротного я міг назвати рідним татом, побратимів, це навіть не брат, це щось більше. Це просто чужі люди з цивільного життя, які приїхали захищати свою батьківщину з любого куточку світу. І так, були там непорозуміння, негаразди, но стояли один за одного. І це не пояснити словами, фізикою, хімією. Це просто зливаються душі в одне для спільної мети, спільного завдання і спільного обов'язку. Багато людей повірили в себе, і коли побачили, що молоді хлопці, молоді дівчата, чоловік похилого віку, не пам'ятаю де, став на коліна перед танком і танк зупинився, відчулося ДНК нації, ДНК українського народу, яке все життя, всю історію від початку заснування виборює свою незалежність і право на існування в цьому світі. Як можна дивитися на то, коли дітей вивозять з країни? Як можна дивитися спокійно на то, коли жінки, молоді дівчата народжують в підвалах в метро під час обстрілів? Ну, для мене це, не знаю, для мене чужих дітей немає. Єдиний такий фактор, що я замітив, це не залежить твій фізичний стан, як ти виглядаєш, чи ти чахлик невмирущий, так як я, чи ти здоровий бик накачаний і дух. У мене є побратим, він ще на голову менший за мене, але він з позиції витягнув трьох двохсотих і одного важкого дядька, який, напевно, що в 3 рази важчий за нього. І ще плюс він вернувся за зброєю. І він витягнув. Можна так сказати навіть, що бар'єр у нас в голові. Ми самі собі заковуємо бар'єри, ми самі собі робимо обмеження. А я знаю таких, які на протезах Які воюють, сидять в окопі. Для мене це люди, це навіть, можна так сказати, надлюди. Вони перебороли себе, перебороли, що вони втратили якусь кінцівку і продовжують робити то, що деякі навіть бояться про те продумати. Деякі моменти для мене незрозумілі. Це, наприклад, телеграми, канали, тіктоки, інстаграми, що от все печально, все погано, все піздець. Найпростіше нити. Встань, зроби щось. Мінімальне. Від тебе ніхто не вимагає, блін, неможливого. Просто встань і зроби щось банальне навіть. Навіть, ну, допустимо, з кожного міста, кожні мешканці по гривні кожного дня, це просто одна гривня. Це та гривня, яка десь там валяється під шафою, у вас в кишені, в пральній машинці. Повірте, воно поможе. І ж наша сила в єдності, то, що було на початку року, 22-го. От іменно лютий 22-го, він в багатьох змінив, можна сказати так, усвідомлення, що ми українці, що ми нація, що ми можемо бути єдині, що ми можемо робити те, що потрібно. Російська інфопростір працює також. Багато фейків закидують, просто їх людям впадло навіть це перевірити. І піпл хаває, костомашку кинули і давай. От в мене в дитинстві, пригадую, там вибори якісь були президента, і сказали, зібрались сусіди біля плота, і давай обговорювати. А от там я за того буду голосувати, я за того. І запитують мене, а за кого ти би голосував? Кажу, для мене немає різниці. Щоб щось мати, треба працювати. І ніхто тобі задурно нічого не дасть. Скиньте рожеві окуляри і починайте щось працювати, змінювати своє життя. Ну, в мультиках, фільмах це в рожевих окулярах можна, от там тобі все дадуть, все. Ні, світ не так працює. І чогось добитися, треба працювати. <laughs> Є моменти такі, це, наприклад, коли під Кліщівкою хотів скупатися, накрили касетками, то майже півгодини ми сиділи в воді, блін, що по нас не попали. Бували всякі різні курйозні моменти. І на війні є сміх, і гумор, печаль, і біль. Ну, якось це все поєднується і якось спокійніше стає, чи це просто ми самі себе заспокоюємо. Чорний юмор, на жаль, не всі розуміють. А такі, наприклад, курйозні випадок, це коли виїжджаємо на бойові, на бесі, я підходжу до мехвода, кажу: "Друже, тут бійці, які перший раз на техніці". А він такий до мене улибається: "Вовчику, та я теж перший раз на цій машині, це не моя". І той мехвод на своїй техніці, ну, просто майстер своєї справи. Перемога вона буде, але я сумніваюся, що в будь-якій війні є переможець і переможений. Кожен втрачає ресурс, людське життя, знедолені долі. Тому в будь-якій війні немає переможця. А це не просто для нас виграти війну. Це зробити ту країну для нашого майбутнього, для наших майбутніх дітей, щоб вони не знали, що таке війна, і могли спокійно жити в цій країні. Нам Бог дав все, найродючіші землі на світі, ресурси, повітря, сонце, море, все для того є, щоб жити. Для мене, не знаю, навіть, ну, смішно звучить, що от хлопці приїдуть з фронту і все буде добре. Багато хто приїде і він просто там купить якусь чи навіть зробить собі бліндаж в лісі, і він навіть місяць не буде виходити в соціум. В плані чесності в нашій країні дуже печально. Як я казав, є люди, які борються за незалежність, є люди, які користуються. Наприклад, не розумію, для чого тримати зараз там скільки 400 депутатів в воюючій країні, платити їм кошти, плюс хто там в відрядженнях, ще десь і відрядні там, ну, це немалі суми для воюючої країни. Хтось взагалі ще в 22-му виїхав типу відрядження і получає зарплату. І якийсь прийняти закон, що важливий для майбутнього, для тих самих військовослужбовців, людей, просто не вистачає голосів. Де ви всі?
Ви маєте бути на своєму робочому місці, виконувати свої службові обов'язки. Не подобається — рапорт на звільнення, додому. Ну, привикли до хорошого життя, привикли до корита. І вони мають надію, що їм це так все з рук буде сходити. Договорняк? Так вже був. Нахрена наступати в ту саму річку, яку не перепливеш, чи на ті самі граблі. Ми вже раз договорилися, вивели війська. Результат? Ну от, факт того є. Почніть дивитися на свої помилки, на помилки попередніх. І договорняк, як би нам важко би не було, ну, це так просто з рук не зійде нікому. Тому що плач невинних дітей, сльози матерів, кров тих, кого вже більше немає в нас, які тільки залишилися в нашій пам'яті. Ми не маємо права просто отак махнути рукою, та давайте вже миритись чи що. Ні. Як би важко не було, ми мусимо стояти і будемо стояти до останнього. На мою думку, Росія – це великий чирак на планеті Земля. За всю історію, де б вона не зайшла, вона принесла біль, страждання, горе, руїни. Я не знаю, може це десь там якісь масони там собі договорилися, що от, давай там Росія то, Китай то, а Росія от, ти будеш воювати. І чи можливий там всесвітній заговор? Мені немає часу про це думати, в мене є зараз теперішнє, яке треба виконувати свої обов'язки, забезпечувати кохану. До речі, Кароліна, вітаю, кохаю і скучу за тобою. Наша є дочка Еля. Відстань, переживання і деколи так мені хотілося, щоб мене забули мене рідні, близькі, щоб просто банально забули і що не знали, що я існую, що я на війні. Ну, кохана прийняла, що я можу звільнитися, але я тут. І важко зрозуміти людину ту, яку не можна обняти, і подивитися їй в очі, і відчути, що вона хоче. Просто банально зробити те, що вона хоче, там, навіть той самий букет. Хоча зараз доставки працюють, тому пацики, не шартеся.
Ну, на початку війни ми прекрасно усвідомлювали, що з більшості з нас ніхто не повернеться або повернеться тими, якими нас не хочуть прийняти. Тому що війна змінює людей, змінює свідомість. Коли перебуваючи там в Києві, наприклад, багато там побратимів поховані, і чуть в СЗЧ не подали. Просто взяв нон-стопчик, бо я знаю, що він дуже, ну, ми, можна так сказати, сиділи на них період часу, та й сидимо. І просто прийти на могилу і згадати. І після війни сказати: ти віддав найдорожче, ти віддав своє життя. І твоя смерть не була марна. Ми не маємо права здатися. Просто не маємо. Є, наприклад, люди, з яких варто брати приклад. От та сама Оля Коновал. Вона втратила свого коханого, це безпосередньо мій командир. Но вона робить все, що він любив, що він будував. Вона підтримує будинок ветерана, робить його кращим, що багатьом, хто звертається, допомагає як і психологічно, як і юридично в питаннях. Вона просто продовжує справу коханого, яку він будував, робив, віддав своє життя. Ці люди, це, можна сказати так, командир сталевої сотні, а це просто сталева леді. Оля, не пробиєш мене, але <laughs> хочу порадити кожному, хто ще думає, вагається, чи вступати в Збройні Сили України. Як би хреново не було, но, а може ти іменно це зміниш. Ну, пожар від одного сірничка відбувається. Може, ти станеш тим один сірничком, який може змінити. І хочу вам побажати міцного здоров'я, міцного терпіння, бо зараз воно потрібно, і надії на краще, а вона буде. Як не крути, як би нас доля не воротила і як би важко би не було, перемога завжди за нами. За нами світло, за нами правда і за нами Бог.